Василь Симоненко, Кривда. У Івася немає тата. Не питайте тільки чому, Лиш від матері ласку знати Довелося хлопчині цьому. Він росте, як інші діти і вистрибує, як усі, любить босим проготіти поранковій колючій росі. Любить квіти на луках рвати. Майструвати лука в лозі, погороду галопом промчати на обуреній гнівній козі, але в грудях жаринка стука є завітне віва одно. Хоче він, щоб узяв за руку і повів його тато в кіно. Ну нехай би смикнув за вухо, хай нагримав би раз чи два. Все одно він би тата слухав і ловив би його слова. Раз Івась на толоці грався, раптом глянув, сусіда йде. Ти пустоєш тута, озвався, а тебе дома батько жде. Біг Івасик, немов на свято, і вибрикував, як лоша. І, напевне, була у п'ятах. Пелюсткова його душа на порозі закляк винувато, але в хаті мама сама. Дядьку кажуть, приїхав тато, тільки ж чому його нема. Раптом стало у вас устидно, раптом хлопець увесь поблід. Догадався, чому її захихикав сусіда вслід. Він всю ніч сидів у коноплях, Мову перше вступив у гить. зоченят від плачу промоклих рукавом витирав блакить. А вночі шумнув через грядку, де сусідів паркан стирчав, вибив шибку одну з рогатки і додому спати помчав. Бо немає тим іншої кари, хто до тепи свої віржі. Заганяє бездумно в рани У болючі рани чужі.